Привіт, космічні ніндзя-каченята! Давно не бачились! Дякую за ваші пенділі в коментах, тож на знак вдячності презентую вам нове відео. Ба більше, цей огляд наступного великого оновлення Warframe матиме аж дві частини, якщо я не наважусь на більше. Для тих, хто ще не чув про це довгоочікуване оновлення, ось коротенький огляд. Перший парадокс Дувірі, як можливе продовження основного сюжету Всесвіту Warframe, було представлено публіці під час Теннокон 2019. І з тих пір уся ігрова спільнота з нетерпінням очікує, коли їхні липкі пальчики зможуть дістатися цього нового шматка контенту. Однак COVID відіграв вирішальну роль у зміні темпів роботи багатьох ігрових студій, включно з Digital Extremes. Оновлення переносилося на зиму 2021 року, потім дату було відкладено до Теннокону 2022, який, власне, і присвячувався цьому оновленню. І вже тоді реліз було оголошено на зиму 2022, допоки його не перенесли ще два рази. Але ось нарешті новини. Digital Extremes пообіцяли і офіційно оголосили, що оновлення вийде не пізніше, як квітень 2023. З дня на день ми очікуємо на новий трейлер до парадоксу Дувірі з датою виходу. Тож, зібравши усю доступну інформацію з Теннокону 2022, а також трьох останніх девстрімів, я готовий побути для вас провідником у майбутнє оновлення Warframe. Парадокс Дувірі. Тож, що нам може запропонувати це оновлення? Новий сюжетний квест, що продовжує історію мандрівника, або ж скоріше покаже його історію до подій нової війни, у чому я майже не маю сумнівів. Вже четвертий відкритий світ, що вагомо відрізняється від усіх попередніх. Новий roguelite режим, доступний як новим, так і бувалим тенно. Цілковито новий підхід до старту твоєї пригоди в початковій системі, надаючи гравцям можливість розпочати грати у Дувірі на заміну вступному квесту пробудження. А також багато інших сюрпризів. Але увага! Це відео має низку спойлерів як до вступного квесту Дувірі, так і до нової війни. Якщо ви ще не пройшли нову війну або хочете пережити парадокс Дувірі самостійно, запрошую вас перейти до наступного відео за посиланням у описі до цього відео, а також у прикріпленому коментарі. У наступній частині я розкажу вам більше про геймплей нового roguelite режиму від Digital Extremes та вже відомі деталі оновлення. Для всіх інших ласкаво просимо, ми рухаємося далі. Тож вступний квест «Парадокс Дувірі» вірогідніше всього є приквелом до нової війни, і я пізніше поясню чому. Попри натяки креативної директорки Ребекки Форд, що це все ж таки парадокс і має виправдовувати своє ім'я, деякі події квесту чітко пересікаються з новою війною. Також наголошую, що мій варіант перекладу деяких термінів може і скоріше за все буде відрізнятися від офіційної української локалізації. Тому заздалегідь прошу пробачення і не закидуйте, будь ласка, помідорами.
Тож в центрі подій ми маємо мандрівника, що застряг у цьому дивосвіті, загубленому десь посеред порожнечі. І це все без сил оператора, бо ми їх поки що не отримали. Ця версія оператора не була врятована з зорельоту Заремен 10.0 і не заключала контракту з людиною в стіні. Мандрівник вимушений переживати свого роду день бабака, котрий кожного разу закінчується його стратою за наказом капризного і нерозважливого правителя Домінуса Тракса, що бачить у мандрівнику не більш як власну ляльку для розваги. Вочевидь, Домінус має цілковитий контроль над цим світом. За його бажанням час обертається назад, а світ Дувірі цілковито змінює фарби відповідно до настроїв свого правителя. Домінусу також прислуговують деякі сутності, схожі на підробних солдатів Дакс за часів правління Орокін. Здається, наш мандрівник вже встиг змиритися зі своєю гіркою долею, аж поки не отримує флешбек від свого двійника зі, скажімо, нашої звичної часової лінії. Так, це той самий момент, коли Балас встромляє Парацес у спину нашому Тено. Відрублена рука Лотосу через відкритий Баласом портал падає до землі, залишивши кратер. Мандрівник користується панікою вартових, хапає відрублену руку і тікає в провулок. Сама рука Лотосу стає деякою зброєю на кшталт посилювача оператора, однак працюючи радше від сили Лотосу, аніж від енергії порожнечі. Перед нами тепер черга спроб покинути Дувірі, однак після кожного смертельного удару мандрівник вертається назад у часі за примкою Домінуса.
What's gotten into you? My world, my rules.
Далі квест знайомить нас з Бомбастіном, де ми вперше зустрічаємо так звані Decree, або постанови українською, що дають нам баф до кінця квесту. Привіт, roguelite. Бомбастін також відправляє нас на пошуки згаданої ним маски, що нібито належить нам, аж коли стає очевидно, що хтось намагається нам допомогти ззовні. І так, це та сама маска з трейлеру 19-го року. Тож, керуючись підказками обрубаної свідомої руки, мандрівник натикається на камінь з орнаментом, що при активації створює точку збереження. У самому режимі Дувірі після вступного квесту цей камінь також буде зцілювати мандрівників під час пригоди. Самі рівнини Дувірі дуже живі. Кілька летючих островів постійно змінює своє розташування, як і літаючий бюст Домінуса. Блукаючи, мандрівник потрапляє до печери, де зустрічає ще нам невідому версію Тешина.
All around me are familiar Faces, worn out.
Після начебто інтуїтивної спроби взяти під контроль Екскалібура, наш мандрівник вирішує впоратися з цією пригодою власними силами. З ніканами Сонце і Місяць, що пропонує нам Тешин, ми рушаємо далі, аби зійтись у поєдинку з чемпіоном володаря Дувірі Денфіусом. Перед фінальним випадом ніканами рука Лотосу шепче і передає частину власної енергії до Нікани, аби надати мандрівнику сили покінчити з супротивником. Попереду сутичка з ручним драконом Домінуса на ім'я Лоудан. У нещодавньому девстрімі ми дізнаємося, що він також є двоетапним босом режиму Дувірі, але докладніше про це у наступній частині. Що очікує на нас далі, залишається в темряві аж до виходу оновлення. Також хочу поділитися власним захватом щодо команди звукового дизайну, яка підготувала для нас окремий саундтрек і атмосферні фонові композиції для кожного настрою Домінуса. До речі, цих настроїв 5: радість, спокій, щастя, гнів та заздрість. Кожен з цих настроїв має окремий вплив на рівнини Дувірі, але про це вже у наступній частині. Дякую, що подивилися до кінця. Попри солідну перерву, я все ще не полишаю намірів продовжувати розвивати цей канал. Навіть оновив модельку. Ми за вами дуже скучили. І я, і Буруля. Тож чекатимемо вас у наступній частині. Bye-bye!